Я знайшла місце у Чернівцях, де зібратись до школи це не стрес, а задоволення. Так-так, і це величезний супермаркет канцтоварів «Смайл» на Театральній площі шість. І знаєте що? Шкільна паніка відмінилась. Поки всі ще згадують, що скоро перше вересня, я вже все зібрала по списку. Тут просто все для школи: зошити, щоденники, пенали, ручки, рюкзаки, різні, яскраві, стильні. Давайте чесно, перше, на що всі дивляться, це рюкзаки. І тут вони реально класні, міцні, зручні, стильні і на будь-який смак і гаманець. Тут ще й просто ручковий рай, величезний вибір, гелеві, кулькові з блискітками та навіть з чорнилом, що стирається. Частина товарів власного виробництва, тобто без зайвих націнок і посередників. А ще я не втрималась і глянула далі. Іграшки! Але не просто іграшки, розвиваючі, навчальні, настільні, спортивні, та тут рай для активних дітей. До речі, хто шукає дитячу літературу, тут є чудовий вибір книжок, казок і енциклопедій. Ще одна приємність – дитячий одяг. Все продумано до дрібниць. Я прийшла просто купити рюкзак, а вийшла з настроєм, готова до нового навчального року. Магазин знаходиться просто в центрі Чернівців, біля драмтеатру.